Сьогодні готую дуже смачний та простий в приготуванні салат на святковий стіл. І нам знадобиться для нього копчена куряча ніжка, обов'язково ніжка, так буде набагато соковитіше. Грушка конференци, соковита, солодка та стигла. Ну і, звичайно, хрустка рукола. Додаємо в тарілочку руколу, курячу ніжку, томати чері, грушку та готуємо соус. Для цього я змішую оливкову олійку, діжонську гірчицю, вичавлюю сюди лимонний сік та додаю сіль за смаком. Залишилось лише додати мед та все перемішати, і наш соус буде готовий. Виливаємо на салат та обережно все перемішуємо. Зверху я даю сир, у мене грана падано, можна використати пармезан. Присипаємо свіжозмеленим чорним перчиком і одразу подаємо. Друзі, це дуже смачно, хрустко, просто, тому раджу.